Вітаю всіх на каналі "Архіви минулого", де ми розкриваємо правду про історію. Сьогодні розповім про одну з найбільших історичних фальсифікацій останнього тисячоліття. Мова піде про традиційну версію Хрещення Русі 1988 року. Я покажу, як один документ змінив усю нашу історію назавжди. Головне джерело цієї історії, Радзивіллівський літопис, викликає серйозні питання. Фізичний аналіз цього документа виявляє численні ознаки пізніших втручань та виправлень. Мініатюри містять анахронізми, які не могли існувати в часи їх створення. Якщо ви цікавитеся справжньою історією, підпишіться на канал та поставте лайк. Розпочнемо з аналізу того, що нам розповідає офіційна історична наука. Згідно з традиційною версією, князь Володимир хрестив Русь одноособово 88 року. Але ранні джерела згадують зовсім інших хрестителів нашої землі раніше. Апостол Андрій нібито проходив територією майбутньої Русі в першому столітті. КнягиняОльга прийняла християнство за 100 років до Володимира. Ці факти чомусь замовчуються в сучасних підручниках з української історії. Чому історики ігнорують ці свідчення на користь однієї спрощеної версії? Напишіть у коментарях, чи знали ви про існування альтернативних версій. Радзивіллівський літопис став основою для створення всієї концепції руської історії. Але фізичний стан цього документа викликає серйозні підозри щодо його автентичності. Нумерація сторінок містить грубі виправлення, які видно неозброєним оком при уважному розгляді. Деякі аркуші виглядають так, ніби їх вставляли значно пізніше основного тексту. Особливо підозрілими є ті
частини, які розповідають про покликання варягів. Саме ці сторінки стали основою для нормандської теорії походження Русі.
Мініатюри літопису містять безліч деталей, які не могли існувати в епоху. Готичні дахи на зображеннях руських міст з'явилися лише в 13 столітті. Арбалети на малюнках почали використовувати в Європі не раніше 12 століття. Ці анахронізми свідчать про те, що мініатюри створювалися значно пізніше.
Можливо, їх малювали в часи німецьких академіків XVIII століття в Росії. Шльоцер, Міллер та Байер отримали ексклюзивний доступ до цього документа. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз для лайку. Герхард Фрідріх Міллер працював з літописом протягом багатьох років без свідків. Готліб Зігфрід Байер також мав необмежений доступ до рукопису в Академії наук. Август Людвіг Шльоцер завершив роботу над інтерпретацією літопису наприкінці століття. Усі троє були німцями, які приїхали до Росії за запрошенням Петра. Вони створили історичну концепцію, яка принижувала роль слов'янських народів в історії. Їхня нормандська теорія стверджувала, що слов'яни не могли створити власну державність. Розглянемо детальніше епізод вибору віри князем Володимиром згідно з літописом. Послів від різних релігій описано як карикатурних персонажів з примітивними аргументами. Мусульманські посли нібито пропонували Володимиру багато дружин та вино в раю. Іудейські представники не змогли переконати князя через відсутність власної держави. Католицькі місіонери були відхилені через їхню надмірну суворість у питаннях посту. Лише православні греки начебто справили на Володимира належне
враження своєю мудрістю. Ця розповідь більше нагадує примітивну пропаганду, ніж серйозний історичний документ. Справжній правитель великої держави не приймав би рішення на основі таких поверхових. Володимир був досвідченим політиком, який розумів геополітичні наслідки релігійного вибору. Його рішення мало ґрунтуватися на економічних та військових союзах з Візантією. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в таку спрощену версію вибору віри. Археологічні дослідження показують, що християнство поширювалося на руських землях поступово протягом століть. Знахідки хрестів та ікон датуються значно раніше 1988 року. Багато храмів будувалися ще в IX та X століттях в різних регіонах. Це свідчить про те, що християнізація була тривалим процесом, а не одномоментним актом. Офіційна історія спрощує складний культурний та релігійний процес до однієї дати.
Цікаво, що в інших європейських країнах християнізація також відбувалася поступово протягом століть. Франція хрестилася більше 200 років, починаючи з V століття під час Хлодвіга. Англія приймала християнство протягом 300 років з VI по IX століття. Німецькі землі християнізувалися з VIII по XII століття під тиском франків. Чому лише Русь мала б хреститися за один рік за наказом князя? Аналіз чорнила та пергаменту Радзивіллівського літопису показує різний вік окремих частин. Спектральний аналіз виявляє використання різних типів чорнила в межах одного документа. Деякі аркуші виготовлені з пергаменту іншої якості, ніж основна частина рукопису. Це підтверджує гіпотезу про пізніші
вставки та редагування тексту літопису. Радіовуглецевий аналіз окремих частин показує різницю в датуванні до 200 років. Палеографічний аналіз почерку також виявляє незвичайні особливості в ключових розділах. Літери в описі покликання варягів мають дещо інший стиль написання. Деякі слова написані з використанням орфографії, характерної для пізнішого періоду. Ці деталі могли залишитися непоміченими неспеціалістами протягом століть, але сучасні методи дослідження. Залишіть коментар про те, чи вважаєте ви такі дослідження достатньо переконливими. Політичні мотиви для створення фальсифікації були очевидними в XVIII столітті. Російська імперія потребувала історичного обґрунтування своїх претензій на українські та білоруські землі. Нормандська теорія дозволяла применшити роль київської традиції державності на користь новгородської. Концепція єдиного хрестителя створювала ілюзію релігійної єдності під владою московських царів. Ці ідеї ідеально відповідали імперським амбіціям Петра та його наступників у питанні. Сучасні дослідники з різних країн все частіше піддають сумніву традиційну хронологію. Французькі медієвісти знаходять суперечності в датуванні київських подій у візантійських джерелах. Польські археологи виявляють сліди раннього християнства на територіях, які нібито хрестилися пізніше.
Німецькі філологи вказують на мовні анахронізми в текстах літописів того періоду. Навіть російські вчені визнають проблематичність деяких традиційних датувань історичних подій. Особливо цікавим є порівняння різних списків літописів, які збереглися до нашого часу. Лаврентіївський
літопис містить деякі епізоди, відсутні в Радзивіллівському варіанті того самого періоду. Іпатіївський літопис подає альтернативну версію деяких ключових подій руської історії. Ці розбіжності свідчать про те, що єдиної канонічної версії не існувало. Кожен літописець додавав власні інтерпретації та деталі до загальної розповіді. Візантійські джерела також не підтверджують офіційну версію хрещення 1988-го. Константинопольські хроніки згадують про контакти з руськими князями протягом всього X століття. Деякі візантійські автори пишуть про християн серед русів ще в IX столітті. Ці свідчення суперечать ідеї про масове навернення за один рік під час. Чому візантійські сучасники не відзначили такої важливої події в своїх хроніках? Археологічні знахідки в Києві, Чернігові та інших давніх містах показують поступовість християнізації. Язичницькі та християнські символи часто знаходять в одних і тих культурних шарах. Це свідчить про тривале співіснування двох релігійних систем протягом століть після хрещення. Справжня християнізація сільського населення тривала до 15 століття в деяких регіонах. Офіційна дата відображає лише початок процесу, а не його завершення повністю. Лінгвістичний аналіз церковнослов'янських текстів того періоду виявляє численні суперечності в хронології. Деякі релігійні терміни з'явилися в руській мові значно раніше офіційного хрещення. Інші слова, навпаки, увійшли в ужиток лише в XI або XII столітті. Це вказує на те, що мовні зміни відбувалися поступово протягом тривалого періоду. Одномоментне запозичення
всієї християнської термінології було б просто неможливим з лінгвістичної точки зору. Соціологічний аналіз також ставить під сумнів можливість швидкої зміни релігії цілого народу.
Антропологи знають, що глибокі релігійні трансформації потребують кількох поколінь для повного укорінення. Язичницькі традиції зберігалися в народній культурі протягом століть після офіційного хрещення. Багато християнських свят наклалися на давні язичницькі празники та зберегли їхні елементи. Така синкретичність характерна для поступової, а не революційної зміни релігійної системи повністю. Економічні мотиви для створення альтернативної історії також були значними для російської держави. Контроль над історичною пам'яттю дозволяв легітимізувати політичні претензії на спадщину Київської Русі. Ідея релігійної єдності виправдовувала політику русифікації українських та білоруських земель протягом століть. Спрощена схема хрещення робила Київ провінційним центром, а не самостійним культурним осередком. Ці ідеологічні побудови служили імперським інтересам протягом кількох століть до нашого часу. Навіть сам факт того, що Радзивіллівський літопис опинився в руках німецьких академіків, чому саме іноземці отримали ексклюзивний доступ до найважливішого історичного документа Русі тоді? Їхня інтерпретація стала основою для всієї подальшої історіографії східних слов'ян протягом століть. Альтернативні джерела та інтерпретації систематично ігнорувалися або применшувалися істориками пізніших періодів. Така монополія на інтерпретацію викликає серйозні сумніви щодо об'єктивності традиційної версії подій. Сучасні методи дослідження дозволяють переглянути багато усталених історичних концепцій минулого періоду. Радіовуглецевий аналіз, спектрографія, комп'ютерна палеографія відкривають нові можливості для перевірки автентичності. Міждисциплінарний підхід поєднує дані археології, лінгвістики, антропології та інших наук для створення. Ці методи часто суперечать традиційним датуванням та інтерпретаціям, заснованим на літописних свідченнях. Напишіть у коментарях, чи готові ви переглянути усталені історичні схеми на основі. Отже, аналіз Радзивіллівського літопису виявляє численні ознаки пізніших втручань та редагування тексту. Фізичні докази, анахронізми в мініатюрах, палеографічні особливості вказують на фальсифікацію ключових розділів документа.
Традиційна версія хрещення Русі базується на джерелі, яке викликає серйозні сумніви. Альтернативні джерела та археологічні дані свідчать про поступовий характер християнізації протягом століть. Справжня історія наших предків була значно складнішою та цікавішою за спрощену офіційну схему. Історична правда потребує критичного переосмислення усталених концепцій на основі сучасних наукових методів. Не варто сліпо довіряти версіям, створеним століття тому в умовах політичного замовлення. Кожен історичний документ потребує ретельної перевірки на автентичність та об'єктивність відповідно до часу. Наша історія належить нам, а не тим, хто намагався її переписати. Підпишіться на канал "Архіви минулого", поставте лайк цьому відео та напишіть розгорнутий коментар. Поділіться своїми думками про те, які висновки ви робите з цієї історії про фальсифікацію.